Діти, дорослі, військові, переселенці – усе, що може і не може, робить гостя, яка вже є у нашій студії. І вона ж є керівницею благодійної організації «Фонд право на життя». Це Оксана Семехіна. Можливо, ви її вже знаєте. До Оксани приєдналася сьогодні і ще одна наша гостя Олеся Лазарєва, представниця благодійної організації «Фонд право на життя». Ось такі дівчата чудові, які можуть і вміють багато чого робити. І вони зараз всі свої сили вкладають, і ми знаємо, скільки ви діткам допомагали, і зараз продовжуєте це робити. Сьогодні будемо говорити про організацію, про те, як ви працюєте. Я знаю, що не зупинялися, вже багато років ви це робите, і зараз активно, активно продовжуєте. Ну, велика вдячність нам від вас, від усіх, хто знає, хто отримував те, що ви можете дати і чим ви можете поділитись. Отож, Оксано, ну давайте з вас почнемо, бо принесли сьогодні ви і роботи до студії, і принесли ще ось такі артефакти на сьогодні, так?
Хочу привітати з Днем Конституції. Дуже пишаюся нашими людьми, які в Україні залишаються, які за кордоном, які на передовій, які в лікарнях. Я бачу кожен день професіоналів своєї справи, які що це водії, які евакували людей і досі їздять, це волонтери, які по спеціалізаціях, вони унікальні. Вони дають нам мотивацію. Хтось робить сітки, ми бачимо їх, і у нас все більше енергії з'являється. Да. Зараз є трішки підсумків. Ми ніколи з 2007 року не покидали допомагати лікарням так, як могли. Якщо це наша є спільна якась справа нашого колективу, ми домовляємося, кому ми чим допомагаємо, ми це робимо разом. Тобто, якщо в нас була задумка і було запит від лікарні, то ми відповіли і виконали цю справу. Це обладнання для операційної, це титанові пластини, це ліки. Нам допомагають і фонди, і люди, нам допомагають наші волонтери. Діти – це завжди була така наша традиція на великі свята, там День Святого Миколая, там на пасхальні свята, День захисту дітей, робити свою справу. Тобто робити тих дітей, яких ми не знаємо, родини не знаємо, робили їм подарунки чи свято. Зараз це були подарунки. Ось, і я розраховую на те, що вони були смачні, тому що там <laughs> 5, да.
Звичайно, а як же, багато компаній, які приєдналися і долучилися, і це все вийшло в таке велике свято для дітей. Ну, надзвичайно приємно.
Скільки у нас? 600 подарунків, да, вийшло?
Да.
600, 600, зібрали таки 600.
600 подарунків, да, це 5,5 кілограмів, так?
Так.
Да.
Да.
Ну так, а ось з приводу робіт, ну давайте ми покажемо.
Є одна інформація, ви зараз її вперше почуєте, я її не публікувала, тому що дуже тремтять руки, коли ми це робимо.
Це так.
А ми зробили два вантажі на Херсон, на Херсонщину. І позавчора другий наш вантаж гуманітарний дійшов Херсонщини. Ми отримали звіт, все, нічого орки не відібрали. Це була їжа для дітей, напої для дітей, це були і памперси, це було і харчування для тварин, це були ліки для тварин. Це було дуже і солодощі від Міленіуму, шоколад діти побачили у Херсонщині. І коли перший вантаж дійшов до Херсонщини, дівчина розмалювала картину, і тільки коли другий вантаж завантажився, вона змогла передати цю картину.
Це як зараз ми тримаємо в руках ось таку.
Так, це перше ви зараз чуєте, що ми ще зробили таку місію, і це ми не будемо закінчувати місію, якщо буде можливість передавати вантажі. Це дуже важкий труд водіїв, людей, які беруть на себе цей тягар, тому що десь 10 разів розвантажували усі наші грузи, до останнього пакетику розпаковували все. Все-все-все було розпаковано, розкидано і потім знов збиралося. Тобто автівка розбирається на рашистських блокпостах 10 разів, люди все, то вони все викладають, розпаковують те, що ми запаковували, і знов запаковують. І нерви тримають їх, ніхто нічого не викидає, все везуть і все доставляють. Є в нас світлини.
Це, знаєте, ж така перемога, справді, ось, ну, те, що можна зараз, і так, як діти це можуть отримати, так і звідти.
Дівчина передала цю картину, вона хоче, щоб ми продали на благодійному аукціоні «Блюз за Україну», тому що вона хоче якось допомогти військовим, щоб скоріш звільнили Херсон. І оця подія з гуманітарним грузом, вона перекликається з першого дня. Там чоловік мій він завжди вболіває за Херсонщину, тому що ми перелетіли Херсонщину в жовтні на кулях. Він просить мене зроби це, зроби це. Я кажу, ось буде у нагоді час, і ми зробимо це разом. Буде дуже велика наша місія, місія Дніпра, показати заклик «Херсон – це Україна». Найближчий тиждень ви це будете з нами, ви побачите. Це особливий, особливий день чи ранок для повітроплавців та для дніпрян, для всієї України. Ось, і ця дівчина хоче, щоб ми звітували, за скільки продали картину і куди пішли ці кошти, щоб вона знала, що військові отримали допомогу, і це буде приклад іншим людям з Херсонщини передати свої лоти до нашого аукціону.
Ну, до речі, про цей аукціон, можливо, я не знаю, от зараз Олеся, ще ви зможете розповісти от так, ось про те, що в нас зараз тут на столі. Ось.
Про аукцион я узнала, получается, когда мы уже начали волонтерскую деятельность, работать начали с Оксаной, со всей командой. И потом Оксана мне говорит, что вот у нас есть еще аукцион, нам нужны лоты для того, чтобы мы помогали тем, кто нас защищает, тем, кто защищает Украину. И вот я искала лоты, я просто подключила всех своих друзей и всех сюда. Вот мы достали картину, еще одну картину, еще.
Так, ще одна, це взагалі, ну, ми бачимо,
Це найдорожча наша річ зараз, тому що да, Харків це теж така біль, як і інші міста.
витвір мистецтва.
Ця картина називається «Вечірній Харків». Це дуже дорослий тобто артист, художник, який малював цю картину. Нам передали на благодійний аукціон. Вона дуже дорога, дорога серцю, дорога вона своїм світлинами, які ми зараз бачимо. Тут зараз ці локації зруйновані. Ми зробимо ще фото сьогодення, яка оця локація, яка вона виглядає сьогодення. І хочемо от з Лесічкою більш писати на іноземній мові. Да.
Да.
Ну так, щоб можна було і також привертати увагу іноземців, так? Лесь, ну розкажіть ось про вашу участь. Ви студентка.
Я студентка, так. У нас было задание просто проходить практику, но теперь я понимаю то, что это уже не просто практика, это уже, ну, моя жизнь просто заключается в том, чтобы помогать людям, чем можем. Вот, и получилось так, что мы начали собирать лоты, мы начали публиковать посты в Фейсбуке, в Инстаграме, потом Оксана запровадила идею под этими постами делать English Below, перевод на английский язык. Я этим занимаюсь, я перевожу посты на английский язык для того, чтобы люди по всему миру могли увидеть то, что вот если они купят какую-то вещь, даже не очень дорогую, они уже смогут нам помочь, помочь Украине и помочь нашим защитникам.
Блюз за Україну, Оксаночко.
Да.
Ну це буде вже справді вже скоро, вже скоро.
Да.
Ви про це розкажіть, будь ласка, про ту дату, про те, що можна зараз зробити, як саме.
Ми хочемо на форматі, який є в нас і буде завжди, це концерт та благодійний аукціон, зібрати кошти, тому що у нас зараз два запити такі, але ми і так робимо, що можемо. Це в нас буде колеса, шини, чи як їх назвати, спеціально для того, щоб важка озброєна техніка доїжджала до, ну, тягачі. Для тягачів нам потрібно знайти це колеса, і це безперебойний процес, він повинен у нас тривати усей час, поки не буде перемоги.
Угу.
Ми будемо не зволікати час, а шукати ці колеса. І у нас на підході вже автівка, вона вже в Дніпрі, вона вже зараз на станції технічного обслуговування, вже проходить перевірку, автівка в нас є. Ну от і ми з дівчатами не покинули ще нашу справу по дітям. Ну, розкажи, як, що ми...
Так, Олесечка, це вже до вас.
Мы не могли во время войны просто так взять и оставить детей без ничего, поэтому мы расфасовали очень много подарков. Мы им все оформили красиво, чтобы просто дети могли улыбнуться, чтобы подарить им какую-то радость вот в такое тяжелое время. Дальше у нас по плану было раздавать гуманитарную помощь переселенцам. Они тоже приходят с детками. Деткам тяжело стоять в очереди, пока там родители заполняют документы и все это делают.
Угу.
И мы с ними и играем. Я забираю домой игрушки, стирать и привожу их в порядок, потом привожу обратно на склад для того, чтобы вот дети, они могли подойти, пока родители чем-то заняты, дети подходят, выбирают игрушки. Мы им раздаем еще шоколад от Миллениум, нам привезли на склад. То есть мы пытаемся сделать так, чтобы хоть чуть-чуть оградить ребенка от вот этой стрессовой ситуации.
Ну, вы же придумали еще инструкцию, вручили родителям, распечатали.
Мы еще
Так, інструкція <laughs> яка?
Да.
З чим пов'язана?
как вести себя и как найти подход к ребенку в военное время.
Угу. Ну, ви як фахівці майбутні, так?
Да.
Це яка спеціалізація у вас буде?
Логопедия.
Тобто ви все одно вже зараз маєте такий досвід і практику, можете спілкуватися з дітками і допомагати їм всього. Тобто це, Оксаночка, це ті студенти, які вам з самого початку почали допомагати, так? ДНУ, от ви казали, що от вони так зараз включилися.
Ну, включилися, і це не перші студенти, які в мене є, є ще хіміко-технічний так університет, да, вони зі мною вже були поруч до війни, але дівчата розуміють, що ми хочемо. Оці 245 вагою 15,5 кілограмів коробки, які роздавали ми, робили списки такі, да, робили перелік людей, це родини, якими ми знайомилися. Я б без них не впоралася, тому що спілкування повинно бути гарним, лаконічним. І на кожні очі, які в тебе щось питають, не треба кидати, я зайнятий. Дівчата включилися в цю справу з хлопцями нашими. У нас дуже велика команда, вже у нас 26, ну, хлопці 27 рахують людей, які знають, що роблять. Я вже не керую, як на івенті на якомусь, де я робила до війни, що то, то, то. Воно як механізм, тому що так, працює, да.
Вже працює одна система, так? Угу.
Да.
Хочемо дуже запросити людей на фестиваль «Блюз за Україну», їх проходить зараз, їх два, тому що ми відокремилися. Були у нас два організатори, ми вже окремі організатори. Тобто я буду робити концерт на своїх площадках і лоти це буде, які ми. Ми закриваємо запити самі, спілкуємося з військовими, їздимо до військових, беремо ці запити. Я технічно вже починаю така вже вивчати там все, розуміти, тому що немає можливості комусь допоручити це. Кожен запит військового, він якийсь перелік технічних справ. Дівчата, вони займаються дітьми, З родинами переселенців, які приходять отримати гуманітарну допомогу. В них справа буде дуже велика, це інтернет-аукціон. Зараз ви бачите вже те, що долучилися в нас хлопці з передовій, це гільзи з передовій, да, по 60 гільз в кожному
Угу. На такий лот, ага.
лоті. Да. Є хлопці, які приносять свою ексклюзивну річ якусь. Ось зараз ніж ви бачите такий, да, він дуже раритетний, цікавий. Є дуже ще ексклюзивні будуть витвори мистецтва, теж з передової вони приходили до нас, зараз дівчата їх розмальовують. Тобто кожен день якась нова справа, але вона не відволікає нас від людей.
Угу.
Людей, які звертаються по допомогу. Це тварини, тобто це власники тварин чи люди, які опікуються тваринами, вони корм отримують, хто може. Тому що я ж не виробник кормів, да? Я за свого притулку ділюсь з ким можу. А лікарні, якщо дають запити, ми їх обробляємо, шукаємо можливість закупити щось. Діти в нас будуть теж отримувати подарунки, якщо автівка їде на передову якоїсь волонтерської організації, які нас підтримують, ми товаришуємо, у нас є нові справи, обмін. Тобто мені щось потрібно, я кажу, а може вам щось треба?
Угу.
Такий обмін де, і він такий дуже дружній. От мені там було потрібно щось, там комплект один ключів. Я поділилася там, ножниці поділилася, це медичні спеціальні для військових аптек. Тобто такі дружні, вони підтримують. І коли буде йти автівка, у нас готові пакуночки. Ми знаємо, ага, на ранок, во скільки ви, ага, ого. Ми поїхали, десь на 40 пакунків для малечі виходить 2,5 години. Тобто, якщо 3 людини пакують, 2,5 години на 40 пакунків. Ми розраховуємо час, втручаємось і робимо ці пакунки.
Тобто у вас чіткий вже час є, ви вже знаєте, що за який час ви встигаєте.
Да, ми розрахували, да.
І ось такий, тому механізм це і працює. Бачите, Оксан, почалося все ось так у вас давно вже, ви вже знаєте цю справу.
Працюю, да. Да, да, ну.
Я думаю, через те і зараз вам, мабуть, легше, хоча складно насправді.
Угу. Ну, я дуже люблю те, що я роблю, я дуже люблю, і я вдячна своїм людям зараз, вони зі мною і в штабі, і на складі, і ми поїхали кудись, і ще кудись, і десь закупівлі. Ніхто вже не розраховує, скільки палива витрачили, хто скільки вже там пральні машинки не виключаються, вони щось там... Щось робиться таке, що воно і автоматом. Вже ніхто не рахує ці кошти і час не рахується. Але відповідальність дуже велика за тих, кого ми зараз запросили до нас на наступний, коли гуманітарний груз прийде на видачу. Дуже релігійні конфесії, дуже цікаві. Я об'єднала свої думки з ними, я познайомлю вас на іншому ефірі вже. Тобто це дуже великі люди, тобто владика Сергій, тобто, і такі, хто приєднується, вони Не у Фейсбуці так просто. Вони спілкуються, знайомляться і приймають рішення. І кажуть, кожен раз щось треба, приїжджайте.
Угу.
Ось.
Оксаночко, знаєте, у нас не так багато часу вже залишається. Ми наостанок можемо сказати зараз, куди і як звертатися, приїздити, приходити, де можна купити ось ці роботи, і де можна взяти участь і от в тих лотах.
Де можна купити? Скажи.
Ну, хто з вас може?
Лесечка, да.
Леся, будь ласка.
Лесечка, да.
Эти работы можно приобрести на нашей странице в Инстаграме «Блюз за життя» и на нашей странице в Фейсбуке также «Блюз за життя».
Угу.
Ну, «Блюз за Україну», да, или на странице «Право на життя», да, ви можете посмотреть всі лоти, там є вартість оголошена, є шаг, тобто аукціон відкритий, він для усіх бажаючих, і аукціон по узгодженню з кожним автором роботи, який віддав свою власність на, тобто узгоджені ціни, і потім він вже вийшов до ефіру. Просимо прийняти зараз участь, ми допоможемо хлопцям, тому що запити великі в нас, і 8-го, на наступний місяць ми 8-го будемо вам сповіщувати про поплавок, про перший поверх, про дуже великий концерт тих, хто з нами завжди поруч, хто хоче підтримати нас емоційно, чи купити лот, чи купити благодійний квиток.
До речі, буде дуже класний музичний супровід. І ви про це теж скажіть. Тобто, скільки буде учасників, так? Будуть же професійні музики, які також взяли участь у цьому заході.
Так, в нас буде кавер-концерт, це буде динамічна, цікава, дуже приятна музика, це буде знайомі пісні на різних мовах, і дуже буде тендітна така, у нас буде співачка, дуже така, да. І тобто це буде приємний вечір, і «Блюз за Україну» починався поплавок, це було 15 серпня 2014 року. Ми запросимо і гостей, і старих, і нових друзів, і просимо зараз звертати увагу на аукціон і подаруйте свій квіточок тій людині, яка не в змозі купити, прийти. Це теж благий намір, який можна використати у цей час. Купи знайомій людині квиток на цей концерт.
Дуже дякую вам, дякую, що прийшли. І справді така велика благородна справа, якою ви стільки вже років займаєтеся, пані Оксано, це така велика вдячність, справді. І Олеся, от як студенти, ви зараз приєдналися і можете взяти участь у долях тих людей, які зараз отримують те, що потрібно було, те, що вони повинні були завжди отримувати. Але ось та частинка тепла, вона дарується кожному. Дякуємо. Завдяки таким людям Україна справді є щирою і багатою справді країною. І ми так розуміємо, що завжди так буде. І тільки народ, тільки люди можуть творити такі великі дива, такі справи, от якими зараз ми всі опікуємось, пишаємося і знаємо, що українці – це велика сила. Дякуємо дуже вам.
Хочемо вас побачити. Херсон – це Україна, і це буде несподіванка, але це буде дуже ранок, який ми проведемо разом. Вже через декілька днів ми вам сповістимо і будемо допомагати Херсонщині отримати звіт від нас, що ми вас бачимо, ми чуємо, ми будемо допомагати і чекати перемоги.
Так, звичайно, будемо чекати на це все, на Оксаночка, від вас також подій.
Да, дякую.
Дякуємо всім вам, дякуємо за увагу. Телеканал «Відкритий», програма «Фреш». І зустрінемося вже у четвер. До побачення.